Доброго дня! Сьогодні в галузевій C R M-системі для забудовника G плюс C R M продовжуємо розглядати функціонал платформи для автоматизації, сценарної автоматизації бізнес-процесів забудовника. В попередніх відеоінструкціях я демонстрував, яким чином можна налаштовувати сценарні автоматизації при переміщенні ліда на етапах вирви і вимоги обов'язкового встановлення певного чи іншого поля. Нагадаю, що можливості розповсюджуються як безпосередньо на взаємозв'язок між полем картки ліда і етапом вирви. Наприклад, ми розглядали, коли і поле картки ліда, таке як виявлення побажань, і етап вирви, таке як виявлення побажання, співпадають, і при переміщенні на етап виявлення побажань до об'єкту від ліда, тобто потенційного клієнта, а при переміщенні на такий етап вимагаємо встановити а, таке значення, чим саме цікавиться, які побажання має потенційний покупець. Сьогодні ми розглянемо дещо інший сценарій, сценарій, при якому ми вимагатимемо обов'язково встановити відповідального менеджера. Бізнес-процеси забудовника можуть бути різними, і в деяких випадках забудовникам необхідний сценарій автоматичного розподілення лідів за власною логікою. І в G плюс C R M є такий функціонал маршрутизації звернення. Пропоную переглянути відеоінструкцію в описі до цього відео. Проте часто буває інший сценарій. Сценарій, коли спочатку ліди переходять на етап «не прийнято в роботу», а далі наступним кроком безпосередньо забудовник встановлює відповідального за даного ліда менеджера. Ми не коментуємо підхід до менеджменту, який краще, який гірше. Ми надаємо рішення, яке надає можливість забезпечити як реалізацію одного підходу до менеджменту, так і іншого. Перший підхід вже продемонстровано і ви можете його переглянути на каналі. Другий підхід зараз я продемонструю. Нагадаю, що перший підхід – це авторозподілення лідів згідно заданих сценаріїв маршрутизації. Другий підхід – це встановлення відповідального менеджера за лідом. Що ж, в першу чергу зверніть увагу, що вирва є модифікованою і в нас встановлений такий етап, як фіксація відповідального. В першу чергу давайте ми даний етап фіксації відповідального змінимо і поставимо його перед етапом прийнято в роботу. Користуватимемося таким підходом, що спочатку фіксуємо відповідального за даним лідом, а потім приймаємо в роботу. Тому вибираємо фіксація відповідального, змінюємо порядок виводу етапів вирви, натискаємо «Зберегти». Бачимо, що вирва оновлена і на даному етапі ми безпосередньо виводимо такий етап, як фіксація відповідального. Тепер переглянемо картку ліда, даного ліда, і бачимо, що даний лід не має відповідального менеджера. Відповідальний менеджер не заданий, стадія обробки ні, і деякі характеристики даного ліда. В демонстраційних цілях ми спеціально створили даного ліда, і зараз нам необхідно створити правило автоматизації. Платформа автоматизації є гнучким функціональним модулем, який надає можливість забудовнику створити ті бізнес-процеси, які визначені методологією його роботи. В даному випадку ми розглядаємо таку методологію, коли фіксується відповідальний за лід, а потім з лідом ведеться робота. Тому відкриваємо сценарій автоматизації на вирві продажу і створюємо наступні сценарії. Назву та опис сценарію ми створимо в кінці. На завершення. Зараз ми вибираємо вирву лідів, дію переміщення, етап. Саме нас буде цікавити етап, який відповідає фіксації відповідального. Тому серед всіх етапів вибираємо фіксацію відповідального. Далі вказуємо сценарій, який буде відпрацьовувати. В нашому випадку це буде вивід поля для заповнення. І поле для заповнення ми будемо встановлювати таке, як відповідальний менеджер за лід. Ми можемо дане поле також зробити обов'язковим або не робити його обов'язковим. Дана відмітка надає можливість підтримувати культуру наповнення сі ар ем системи G плюс C R M, оскільки коли поле обов'язково, менеджер не може перейти до наступного етапу, перенести лід на наступний етап, поки не заповнить обов'язковий етап на даній вирві. Що ж, коли ми встановили такий сценарій автоматизації, давайте створимо для нього опис і деталізацію опису. В нашому випадку опис це буде фіксація відповідального, а в описі напишемо для прикладу жодного ліда без відповідального менеджера. Тепер, коли менеджери встановлені відповідальні, будемо переглядати, як працює дана автоматизація на вирві лідів. Для цього здійснимо наступний крок. З етапу не прийнято перемістимо лід на етап фіксація відповідального. Що ж, переміщуємо даний лід, бачимо спливаюче вікно, де нам необхідно вказати відповідального менеджера. Звісно, ми можемо вказати, наприклад, відповідальним менеджером такого співробітника або будь-якого іншого і зберегти налаштування. Це базовий сценарій автоматизації, який надає можливість встановити саме відповідального менеджера за лідом. Ми бачимо, що в нас поле відповідальний менеджер за лід вже встановлено. Тепер ми можемо, звісно, здійснювати інші операції, такі як обробка ліда, переміщення ліда або створення сценарію автоматичного призначення відповідального менеджера за лідом.
Зараз ми бачимо, що відбулася фіксація відповідального менеджера. Також лід було прийнято в роботу, і в нас створено відповідні записи. Перший відповідний запис – це те, що створено відповідальний менеджер за лід, це той, хто безпосередньо несе відповідальність за даного ліда. І створена перша обробка – це обробка Demo Company. Ось, будь ласка, Demo Company і обробка від профілю Demo Company. Якщо ви працюєте з підпрофілю співробітника, то в обробці запиту буде безпосередньо відображатися співробітник, який змінює етап вирви. Зараз пропоную переглянути відео «Автоматичне встановлення відповідального менеджера за лідом по сценарію автоматизації». Це відео доступне в описі до даної відеоінструкції, також ми його демонструємо на екрані. Зверніть увагу, яка деталізація з точки зору автоматизації ланцюгу бізнес-процесу доступна вам як забудовнику. Які ви можете з цим зробити безпосередньо технологічні зміни в ваших процесах, як покращити обслуговування з клієнтами, яку встановити логіку зв'язку етапів вирви, етапів клієнтської вирви та наповнення полів. Дана платформа сценарної автоматизації створена для того, щоб допомогти забудовнику не обмежуватись функціоналом негалузевих сі ар ем-систем, а наповну використовувати технологічні переваги. Створюйте будівельні компанії нового технологічного рівня, ставайте лідерами ринку, використовуючи професійні, потужні рішення з автоматизації. І як ви бачите, вони досить прості з точки зору встановлення, оскільки встановлюються по принципу сценарних правил. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, пишіть коментарі. До зустрічі в наступній відеоінструкції з покращення бізнес-процесів забудовника за рахунок використання професійних галузевих ай ті рішень від G plus крапка com крапка U A. Дякую.